Привіт з грецького острова Корфу. В цьому відео познайомлю вас з одним з найвідоміших грецьких островів, зокрема його історичною частиною. Що ж, приступимо. Це повноцінний острів, тому добратися сюди можна або на літаку, або на катері, також на паромі разом з авто. З Саранди на швидкісному катері ми плили 30 хвилин. Перевірки на паспортному контролі проходять швидко, хвилин 10-15. Можна сидіти всередині катеру або вийти на палубу. Там, звичайно, приємніше свіже морське повітря, спів чайок та живописні краєвиди. Знову паспортний контроль, і ми на острові. Я завчасно підібрала декілька готелів, але не бронювала, так як варіантів було багато, тому вирішили забукати на місці, щоб нівелювати ризики з відмінами у випадку, якщо щось піде не так. В сезон такий спосіб може не спрацювати, адже туристів набагато більше.
Її списую. Заїзд з 14-ї, зараз 14. По суті, могли б зараз зайти.
Тут у нас безкоштовний квест пошуку нашого будинку, адже не на всіх будинках є номера. За назви вулиць взагалі мовчу.
Ми зняли на острові апартаменти, і власник зорієнтував нас, як знайти апартаменти, тому що вони знаходяться у звичайному житловому будинку, там, де живуть греки. І він каже, ну от за церквою є така от будівлючка з зеленими дверима. Ми приходимо, а там всі будівлі з зеленими дверима.
Через хвилин 10 знайшли будинок, заселились, зроблю зараз короткий румтур і повернемось до міста.
By ferry.
By ferry, yeah, but yeah, by I mean like by ferry because
Це, напевно, один з найкращих номерів, який у нас був з видами в Словенії. Було дуже гарно вид на гори. І ізюминка цього номеру. Ми ходимо як американці в суті.
Спальня у нас колись у Харкові була на другому поверсі, вона, звичайно, менша була, там лише ліжко поміщалося і ми. Але ось це, такого в нас не було ніде. І це, правда, не натуральне, це таке.
Where you live in Albania? In Saranda or Saranda.
Саранда.
Did you hear the boom?
Почнемо ми з ринку. Він працює до обіду, а в неділю закритий. Я дуже хотіла подивитись на вироби з кумквату і також, можливо, щось підібрати, але, як виявилось, не в сезон, тут була відкрита лише одна лавка. Там були лікери, солодощі з кумквату і баклава. А в цілому це звичайний ринок з овочами, фруктами і рибою.
Якщо ви приїдете на острів і захочете купити щось з з'їдобних сувенірів, наприклад, кумкват, який тут вирощується і дуже п'ється. Так ось, повернемось до кумквату. Тут він вирощується в промислових розмірах, з нього готують лікери, пахлаву, всякі-всякі солодощі. Коротше, дуже багато різних варіантів солодощів із кумквату. Ви можете їх купити в центрі міста, де є величезне скупчення туристів, або купити на ринку. Ми зайшли на ринок, зараз не сезон, тому працювала лише одна лавка, але там дешевше.
На Корфу щорічно приїжджає більше мільйона туристів. Серед них значна частина – це англійці. Цікавий момент: британський письменник Джеральд Даррелл написав трилогію про острів та життя письменника і його сім'ї на острові, перша частина якої вийшла у 1956 році. І саме завдяки йому Корфу такий відомий і популярний у британців. Ми намагались заблукати на вузьких брукованих вуличках старого міста, їх тут ще називають, до речі, кандунії, але вийшло не дуже. Центральна частина міста невелика, і гуляючи, мимоволі потрапляєш до замку Неофруріо чи площі Спіанади.
Архітектура тут, дуже італійська, враховуючи, що найбільше цей острів перебував під правлінням Венеціанської імперії, то воно й не дивно.
Якщо зіштовхнетесь з машиною на вузькій вуличці, то так ненароком можна і в гості до когось зайти.
Ну, як ви самі розумієте, їхати тут краще на скутері, тому що на машині дуже складно, особливо якщо позашляховик, то є всі шанси, що ви тут навіть не поміститесь.
Котики – окрема тема, їм тут воля, немає швидкого трафіку на вузеньких вуличках, тому безпечно. Цілий рік тут сонце і тепло, тому вони на чилі, зовсім не лякливі і ручні.
А цей трохи в шоці від розмаху карнавалу, про який ми поговоримо пізніше.
Кому тільки не належав цей острів. Він був і під керівництвом Франції, і Туреччини, і навіть Англії. Уявіть собі, де Англія, а де Корфу грецький. Так ось, тільки одна Албанія на нього не претендувала, яка, до речі, знаходиться найближче до нього, тут буквально декілька кілометрів. Але, як я раніше казала, він найдовше перебував під владою Венеціанської імперії, і тому ось така от тут красивенна архітектура, дуже атмосферна.
Стосовно кухні, якоїсь різниці особливої я не замітила. Страви такі, як і на острівній Греції чи в Албанії. Риба, морепродукти, м'ясо, піца, багато кав'ярень. Хоча фастфуду типу бургерів, хот-догів тут менше, ніж на материковій частині країни.
Щось таке взяли. Коротше, заморожений йогурт і з топінгами різними.
Заморожений йогурт з топінгами виявився смачний. Не такий солодкий, як морозиво, але при цьому має вершковий смак. Заходи сонця тут – це щось неймовірне. Ці кадри без фільтрів. І на це можна дивитись вічно. Особливо, коли погода не вітряна, море спокійне, співають чайки, шумить вода і хвилі розбиваються об піщаний берег.
У кав'ярнях та ресторанах увечері запалюють свічки на столах, а між столиками розставляють вуличні обігрівачі з відкритим вогнем, при цьому формуючи розслабляючу та затишну обстановку. А замість стовпів з освітленнями горять вуличні ліхтарі. Так виглядає лінивий недільний ранок, коли ти прокинувся, а місто ще спить. На вулицях глуха тиша, співають пташки, чутно прибій моря та чайок, які супроводжують рибні човни.
Тут дахи поділені по територіях, на одних сидять голуби, на інших чайки. Все серйозно.
Окей, спочатку сніданок, потім робота. Нічого цікавого, тости, яєчня, салат, кава і, звичайно, випічка. Біля пекарень по ранках стоїть такий запах, що втриматись зможе лише затятий пепешник. І то не факт. Біля 10-ї ранку місто оживає, людей стає все більше, кав'ярні заповненіші, а ми рухаємось в сторону фортеці, але по дорозі зайдемо ще до двох місць. А тут коротко, як працює мас-медіа. Заголовок «Греція підтримує Україну». І ось це фото. Це сарказм, звичайно, але погодьтесь, таких новин достатньо.
Найшанованіший святий на острові Спиридон Тримифунтский являється покровителем острову, і ось храм, побудований в честь нього, і у цьому храмі зберігаються його мощі у срібному саркофазі. Місцеві рахують, що він 4 рази захищав острів від всяких нещасть. Перший раз це коли був набіг турків, і вони не змогли захопити острів, другий раз від голоду, та також 2 рази від чуми. В той час, коли Європа страждала і дуже багато помирало людей від чуми, тут люди не постраждали. В храм можна спокійно зайти, люди заходять, жінки і в штанах, і не покривають голову. А я так розумію, нічого ніхто нікому не каже. На острові дуже поважають фонарі. У них, правда, не так, як в Хорватії, реальний вогонь, у них звичайні лампи, але все одно дуже атмосферно виглядає. Цілий ряд цілісіньких величезних фонарів і ліхтарів. І ось тут от менші, ось таких зелених на будівлях просто маса.
Підбираємось до площі Спіанада, яка, окрім зони відпочинку, поєднує в собі величезний паркінг та ігровий майданчик для дітей.
Ще одне популярне місце у місті – площа Спіанада. Вона дуже велика і літом тут, напевно, дуже гарно, <laughs> зимою дерева без листя і виглядають якось сухо. Але тут її оточують багато історичних пам'яток, тут є і музей, і галерея, і фортеця. Це місце скупчення і місцевих, і туристів теж навколо, також дуже багато ресторанів, закладів різних гарних. Ну і це найзеленіше, не враховуючи сезон, місце в Керкірі, тому що побудова дуже тісна, щільна, і між самими будинками зелені небагато.
І нарешті вона, Палео Фруріо, побудована на острівці, розділеному від Корфу вузьким каналом. Тут є музей на вході, церква непрацююча, оглядовий майданчик, також є найвищою точкою фортеці, є кав'ярня і також тут проводяться екскурсії по запиту.
В місті є дві фортеці – Палеофруріо і Неофруріо. Мені захотілося більше побачити Палеофруріо. Вона знаходиться на такому штучному півострові і виглядає цікавіше, ніж Неофруріо. Взагалі дуже прикольно. Стіни кам'яні, багато зелені, і це все оточено чистенькою прозорою водичкою Іонічного моря. Тут є оглядовий майданчик, на який ми спробуємо піднятися. Піднятися можна лише ногами. І сьогодні, по крайній мірі зранку, вся фортеця наша, тому що немає ні душі. Церква на території фортеці побудована британцями у 18 столітті.
Зі східної сторони фортеці є рівнина, яка використовується для культурних заходів влітку.
Уявіть собі, що багато століть назад, хоча не так і багато, 3 століття, 4 століття тому, ось тут сиділи в'язні. Цю фортецю у 8 столітті побудували візантійці, і вона непогано збереглася, особливо оборонні стіни. Вона була побудована, як і інші фортеці, таких самих років для оборони міста. Навіть моторошно трохи. Такий довгий прохід, як наче тунель. Тут закритий прохід. Корфу, або його ще називають Керкіра, входить до архіпелагу Іонічних островів. Його довжина всього 72 кілометри, ширина 37, а в найвужчому місці всього лише 3,5 кілометри. Також на острові є найбільше місто, яке називають Керкіра, або місцеві його називають Корфу. Ось воно найбільше місто на острові, всі інші населені пункти рахуються СМТ. Східна та південна частина острова омивається Іонічним морем, а західна і північна – Адріатичним. До материка, саме до Греції, відстань по воді складає від 10 до 25 кілометрів. Але найближча країна – це Албанія. До материка всього лише 1,5 кілометра. Ну ось, в принципі, видніється материк.
Найкращий спосіб побачити місто згори і сформувати таку цілісну картину, як воно виглядає, це піднятися на оглядовий майданчик фортеці. Це фортеця, яка знаходиться на напівострові, а чуть далі є фортеця, яка знаходиться посеред міста. Ми обрали цю, на дві йти не будемо. Дійсно відкривається дуже гарний вид. І не пошкодувала, що піднялась. Підійматися не важко, особливо коли на вулиці не сильно жарко. І швидко, за хвилин 10-15 можна піднятися. Територія цієї фортеці достатньо велика, то потрібно десь до 2 годин, щоб спокійно погуляти. До речі, на рахунок картинки згори, на жаль, дрон тут підняти не можна, тому що дуже близько аеропорт. Від центру міста аеропорт в 4 кілометрах знаходиться. Між аеропортом і центром міста в'язниця, а з іншої сторони порт і така от картина виходить. Ну і ось як виглядає площа Спіанада згори. Ось там вона починається від води і тягнеться вздовж, вздовж всієї набережної до іншого кінця води. І там в кінці ще якийсь такий палац. Просто зелена територія, як ви бачите, за площею починаються будинки, і між будинками дерев практично немає. Де-не-де може зустрічатися пальма.
Цікаво, що вздовж каналу, який розмежовує фортецю від міста, побудовані рибацькі будинки, а біля них рибацькі човни.
Γιατί πόσο σε πάρουμε απέναντι σε να δείξουμε από εκεί. Ξέρεις πότε γίνεται αυτή η δουλειά του το μεσημέρι μπαίνει λίγο νερά.
Ця красивезна будівля – це музей азіатського мистецтва, який є єдиним музеєм такого роду в Греції. Серед експонатів предмети з Китаю, Японії, Індії, Кореї, Непалу та інших країн. Тут ви знайдете самурайську зброю, вироби з китайської порцеляни та бронзи, скульптури та кераміку. А за музеєм побудована муніципальна галерея Корфу. Тут представлені роботи переважно місцевих художників 19 століття. Останні роки перед визволенням островом керували італійці в чолі з Муссоліні
І в 1944 році Корфу повернулося знову до складу Греції.
за допомогою британських військ.
Населення Корфу десь біля 120 тисяч, і більшість людей зайняті в туризмі, зрозуміло, але інша частина населення зайняті в промисловості, виробництві оливок та оливкової олії, а також вирощуванні кумквату, з якого тут роблять солодощі і лікери. І продаються вони у всіх сувенірних лавках, а також на ринку. А ще на цьому острові знімався всім знаменитий фільм Джеймс Бонд. Серія «Лише для твоїх очей» 1981 року.
Як я вже казала, у місті знаходиться безліч будівель італійської архітектури. Особливо відома склепінчата колонада Лістон з кав'ярнями на будь-який смак. І мерія, і колишня резиденція Сенату Іонічної Республіки та британських губернаторів, і літні палаци королівської сім'ї – це все, безумовно, гарно. Але ізюминка, як на мене, криється в звичайних вуличках з простими житловими будинками. Скажу відверто, виглядають вони дуже атмосферно, але жити в них мені здалось не так гарно, як хотілося би. Ми жили в квартирі в одному з таких будинків. Підлога тут дерев'яна, тому коли мешканці будинку йдуть коридором, то добре чути поскрипування підлоги. По-друге, будівлі близько одна до одної. У нас вікна виходили на невеличку площу, але не всім так щастить, у когось вікна прямісінько напроти сусіда, буквально метра два. Ну і відповідно сонця потрапляє в квартиру менше за рахунок щільної забудови. Ну і це тільки такі найочевидніші мінуси, які я змогла виділити. Тут я хотіла подразнити голубів і зробити класний кадр, де вони всі дружно злітають, але вони вирішили інакше.
І ось неозброєним оком, коли гарна сонячна погода, видно Албанію. Албанія <laughs> відрізняється від Корфу тим, що там <laughs> мало дуже зелені і виглядає це як якась пустиня. І так от відрізняється суттєво. Коли дивишся зі сторони Албанії на Корфу, то Корфу зелений.
І розкажу вам про ще одну подію, на яку ми випадково потрапили. Нам на таке щастить. Коли приїхали в Салоніки, греки святкували державне свято Охі. Приїхали в Марібор, а там День Святого Мартіна і винні церемонії. Поїхали в Загреб, а там День міста. І це лише те, що я могла згадати. А приїхавши на Корфу, ми потрапили на карнавал.
Καλωσορίζω το 8ο νηπιαγωγείο Κέρκυρας, που είναι η σχολική τροχονόμη.
Цей карнавал – це свято прощання з зимою. Він проводиться протягом 450 років і він справді пишний. Спочатку його організовували венеціанські покровителі острова, та його традиції, як рахується, зберігаються й досі. Протягом 3 тижнів на острові відбуваються карнавальні ходи, такі самі, які були й в епоху венеціанців. Люди вбираються у венеціанські середньовічні костюми з венеціанськими масками і прямують містом. Це справді дуже ефектне видовище. Також прямо на вулицях виступають танцювальні колективи, співають пісні, грають ігри. І це все дійство триває декілька тижнів із більш активними подіями на вихідних. Люди перевдягаються у костюми мультяшних героїв, звірів, ельфів, фей та гуляють вулицями. Складається враження, що в місті зібрався весь острів. Місцеві масово скуповують кольорові хлопушки і вулиці просто встелені мілким різнокольоровим папером. Коротше, веселитися та радіти життю греки вміють.
Ну що ж, давайте підсумуємо. Висновки конкретно стосуються міста Керкіра, тому що ми по острову не катались. Я думаю, що коли приїжджаєте в сезон, обов'язково об'їхати острів, подивитися різні пляжі, тут дуже багато гарних місць. Але сьогодні про історію, про історичне місто Керкіра. Місто дуже атмосферне, тут такий великий історичний центр. Пересуватися по місту в центрі Реально тільки на скутерах, на велосипедах. Ну, більше тут пересуваються на скутерах, і взагалі у місцевих тут автомобілі такі компактні. Більшість автомобілів вони маленькі, якісь Сузуки, Фіати, там Нісани, щось таке маленьке. За 2 дні тут можна гарно обгуляти центр, а якщо вже хочете виїжджати за межі міста, поїхати, наприклад, на оглядовий майданчик, там, де видно, як сідають і взлітають літаки. Також є цікаві два палаци, вони теж знаходяться за межами міста, туди потрібно їхати. А взагалі враження склалися приємні і захотілося сюди ще раз повернутися. На сьогодні все. Адіо! Ну так, чик-чик-чик. Зараз ми тут гуляємо, знімаємо. А я думала, вона працююча. Вона не працює. Ой, блін. Зараз з'явиться світло. Чуп. Чик-чик-чик-чик.